Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я хочу запросити вас до країни Вітамінії. Чи замислювались ви колись, що таке вітаміни? Для чого вони потрібні? Де вони знаходяться? Сьогодні на занятті ми дізнаємось про це. Вітаміни – це речовини, необхідні для життя людини, її росту та розвитку. Існує багато вітамінів. Для зручності їх називають буквами латинського алфавіту А, Б, С, Д та інші. Дуже багато вітамінів міститься у фруктах та овочах та інших продуктах харчування. Для того, щоб вирости сильними і здоровими, потрібно вживати корисні продукти, у яких міститься багато вітамінів. Коли людина погано їсть, то починає часто хворіти, а дітки погано ростуть. Діти, скажіть, так де ж живуть вітаміни? Так, правильно, у продуктах харчування. Кожний вітамін по-своєму корисний для здоров'я людини. Ось, наприклад, вітамін А. Корисний для очей, волосся, шкіри та необхідний для росту та розвитку організму. Міститься в рибі, печінці, в абрикосах, моркві, цибулі, в яйцях, молоці та інших продуктах. Вітамін Б. Він не один, а їх щонайменше шість видів. Вони всі дуже важливі для нашого здоров'я, бо відповідають за нашу нервову систему, пам'ять та розумові здібності. Вітамін Б знаходиться в картоплі, в крупах, квасолі, в банані, житньому хлібі, молоці та багато інших продуктах. Вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму інфекціям, захищає від застуди. Багаті на вітамін С лимон, апельсин, яблука, томати, багато ягід та усі інші фрукти та овочі. Вітамін Д важливий для правильного росту і розвитку нашого скелету, відповідає за міцність м'язів та кісток. Вітамін Д можна знайти в продуктах тваринного походження, риб'ячому жирі, печінці, яєчних жовтках. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі.
Тому більше перебувайте на сонечку, щоб отримати достатню кількість вітаміну Д. Це основні групи вітамінів. Їх дуже багато, понад двадцять вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. А зараз пропоную вам роздивитися малюнок та назвати тільки корисну їжу. Молодці, дітки!
А зараз, соняшники, я вам пропоную виконати аплікацію, яка називається «Вітамінна тарілка». Перед тим, як почати аплікацію, запам'ятайте, що у кожного фрукта є своя геометрична форма. Сьогодні ви будете обирати фрукти для своєї вітамінної тарілки самостійно, але для цього я вам спочатку покажу способи вирізання. Що потрібно для вашої аплікації? Різнокольорові прямокутні аркуші паперу, підготовлена тарілочка, клей, ножиці, олівець, серветка та шаблони для обведення. Для своєї вітамінної тарілочки я обрала такі фрукти: яблуко, воно кругле, лимон овальний та апельсин круглий. Починаю обводити предмети круглої форми або складаю папір навпіл та обводжу половину предмета форми, яка мені потрібна.
Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста запальна, ароматна і смачна. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, тішу око я усім і приношу свято.
Коли шаблони готові, починаю їх вирізати.
Хочеш гарний настрій мати, запроси мене до хати, з'їж мене і усміхнись, з другом сонцем поділись, з другом сонцем поділись. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста запальна.
Тепер всі деталі змащую клеєм та викладаю на тарілочку. Не забуваємо користуватися клеєм акуратно та охайно. Користуємося серветкою.
Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста запальна, ароматна і смачна. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка.
Діти, моя вітамінна тарілочка готова. А яка буде ваша? До зустрічі! Чекаю на ваші роботи!